14 вересня 2022 року на базі нашої лікарні КНП Тростянецька ЦРЛ лікарня буде проходити День донора. Всіх бажаючих запрошуємо приєднатися. Здавати кров можуть люди від 18 до 60 років, жителі Вінницької області. При собі потрібно мати обов'язково паспорт. Бажано перед тим, як ви хочете здати кров, не вживати за 72 години алкоголь, не вживати аспіриновмісні препарати, а ввечері бажано легкий сніданок, не вживати яйця, молоко і банани. Зранку легкий сніданок. І з хорошим настроєм ми вас чекаємо з 9 до 14 години. День донора буде проходити на третьому поверсі колишнього дитячого відділення. Тому ми запрошуємо, щоб ви всі приходили. Воїни чекають цих препаратів, вони лежать у вінницьких госпіталях і чекають, що ми прийдемо і чимось їм допоможемо. Тому я запрошую всіх приєднатися до цієї акції і здати для них кров, щоб ми могли їх полікувати і вони повернулися додому.